Привіт, мої дорогі пошановувачі моторошних історій. Сьогодні я розповім вам реальну історію, яка трапилася із моєю підписницею. Можливо, на перший погляд вона здасться вам підлітковою вигадкою, але раджу дослухати до кінця. Отож, приготуйтесь до занурення у всесвіт, де нереальне стає реальним. Це була осінь дві тисячі вісімнадцятого року. Я б назвала її найжаркішою осінню за останні п'ять років. І дійсно, до кінця жовтня я ходила в джинсовій куртці та кросівках, проте з початку листопада прийшло різке похолодання. Це і був листопад, а точніше третє число цього місяця. Близько о п'ятій чи шостій годині вечора я пішла до своєї кращої подруги Люби на ночівлю. Ми разом з нашим спільним другом Левчиком збирались святкувати Геловін. На жаль, в нас не вийшло з тридцять першого жовтня на перше листопада. Люба навчалася, а в нас з Левом були канікули. Тому ми вирішили відсвяткувати на вихідних з третього на четверте число. Яка ж різниця? Сльота, холод і вже голі дерева. Всі архетипи осені зібрані в її останньому місяці. Ми з Любою жили одна від одної неподалік, проте за п'ятнадцять хвилин ходьби до подруги я встигла змерзнути. Моя куртка вмилась дощем, а взуття поплавало у брудному болоті. Ніколи не любила таку погоду, проте що ми можемо вдіяти? Осінь змінюється зимою, зима весною, а після весни наступає моє улюблене літо. Проте воно знов ж таки міняється на осінь. Так і проходить все наше життя. Обійшовши маленькі будиночки на околиці Сихова, перед собою я побачила мій пункт призначення – шестиповерховий різнокольоровий будинок. Вдень він виглядав неймовірно, особливо на фоні типових сірих багатоповерхівок. Будинок, скажімо так, трохи застаріла новобудова. І його забудова мені навіть нагадувала замок. Фундамент переливався зеленим, жовтим та оранжевими кольорами, а дах червоним. Далі я підійшла до будинку і, натиснувши кнопки вісім і нуль, зайшла у під'їзд.
Протягом моєї подорожі до п'ятого поверху моя підсвідомість нажилась енергією сірого і ніби якогось омертвілого відчуття. Задумайтесь. Мені відчинила двері завжди радісна Люба. Її обличчя прикрашала її сяйлива усмішка, яку я так любила. Вона завжди піднімала мій настрій своїм позитивом. Знявши з себе верхній одяг, я пройшла до спальні Люби, де на мене різко хутко вистрибнув з-під ліжка Левчик з криком дикої левиці, думаючи, що я злякаюсь його. Проте це мене лишень розсмішило. Він любив нас так повеселити. Далі ми троє розуміли, що наш склад їжі майже порожній, і оскільки ми завжди були ненажерливими дітьми, ми мали вислати когось одного з нас за черговою порцією чипсів та шоколадок. Наш вибір зупинився на Левчику, тому за п'ять хвилин він вже стояв одягнутий біля вхідних дверей. Але перед тим, як піти, друзі розповіли мені про те, що поки мене не було, вони вирішили побавитись у хованки з іграшкою. Ми, коротше, взяли ведмедика, залишили його в кімнаті Марка і пішли сховались у комірчину, каже мені Левчик. Марк – це брат Люби, йому тоді було лише чотири роки. А що ви далі робили? Питаюсь я. Та просиділи там хвилин десять, поняли, що нічого не відбувається, і пішли вниз грати в комп, відповідає мені Люба. А де був сам Марк? У вітальні сидів, мультики дивився. Ну ви й йобнуті. Люба з Левчиком засміялися, та і я разом з ними. Історія звучала досить кумедно, я подумала, що вони дебіли. Ну як, я насправді трохи засумувала через те, що сама в тому не взяла участі. Мене завжди тягнуло на все, що пов'язано з містикою, і тих двох теж. Тому ми разом часто переглядали фільми жахів, лякали одне одного по приколу, вигадували моторошні історії. Навіть колись, будучи меншими, викликали духів типу пікової дами. І зараз вони знову вирішили цим зайнятися. А раніше прийти на зустріч я не могла, так як вдома мусила прибирати, та і репетиторів мала. Ох, ділові будні дев'ятикласниці. Левчик пішов, і ми з Любою пішли пити чай. Сиділи ми у вітальні на першому поверсі. Так, у Люби була двоповерхова квартира. Напроти залу, в якому ще й була кухня, був коридор та кімната Люби. Так само коридор ще вів до туалету та комірчини, що була під сходами. Так, саме під сходами.
Вони були у куті праворуч. На другому поверсі, по суті, над залою була кімната Марка. Колись це була кімната Люби, тому ремонт був трохи дівчачим. Салатові стіни, на яких були наліпки з метеликами, килимки у вигляді троянд і меблі ніжно-голубих і рожевих кольорів. Праворуч від його кімнати був санвузол, де було джакузі та душова кабіна. Признаюсь, це була найзатишніша ванна кімната, в якій я коли-небудь була. Лагідні блакитні кольори, підлога з підігрівом, запорука вдалого походу в туалет. Також на стелі було маленьке віконце, воно було нахилене, адже це вже був дах будинку. Ніхто нас ніколи б не побачив. Можливо. Також над кімнатою Люби була кімната її мами. Люба вважала, що ця кімната найбезпечніша у їхній квартирі. І, чесно, так дійсно відчувалося. Стіни були жовтого відтінку, ближче до пастельного. Кімната була сама по собі невеличка, проте у неї змогли поміститися ще комод та орбітрек. Також я помітила, що лише в тій кімнаті були ікони. Окрім цих трьох приміщень, на другому поверсі були ще дві комірчини, аж три комірчини на всю хату. Можливо, це тому, що Бог любить трійцю. Тепер ви детально знаєте інтер'єр квартири моєї подруги. Проте, на жаль, в гості ви туди не завітаєте, вона там більше не живе. У той час, як трапилась ця історія, родина Люби готувалась до переїзду. Тому у будинку було багато різних коробок з речима, які стояли повсюду, якісь вже були запечатані, якісь ні. На одну з них, яка була у кімнаті Люби, я звернула увагу. На самому верху лежала ікона. Ми чекали, поки чайник закипить, розмовляли абсолютно про все, оскільки давно не бачились. Трохи наші розмови перебивав Марк, адже дитинча хоче уваги від старших. Я розповідала про свій театральний гурток і про хлопчика, якого думала, що бачу перший і останній раз. В майбутньому ми стали парою, і ця людина розбила мені серце. Бідна вже на той момент десятикласниця. Десь на тому моменті Люба почала мене штирхати за плече. Ін, ти це бачиш? Що? Де? Подивись у вікно. Перед мною стояло три панорамних вікна, які перекривали білі прозорі штори. Проте я навіть не розуміла, куди дивитись. У пальці Люби, яким вона мені вказувала на конкретну точку, видимо, були проблеми з координацією. Куди дивитись? Я нічого не бачу, кажу я. Люба дивилась на те місце пустим поглядом, ніби втикала. Очі були випуклі і трохи привідкритий рот. Я помітила, як її обличчя зблідніло.
Вона починає мене бити по плечу. Тікаймо! Вона вхопила мене за руку та потягнула до своєї кімнати. Про Марка всі забули, і дитина почимчикувала за нами, думаючи, що ми бавимося в лове. Ми забігли у кімнату, Люба зачинила двері та сіла коло них спиною, тримаючи. Двері не зачинялися на замок. Вона сіла, видихнула і почала трохи нервово усміхатись та видавати смішки. Люб, що за чортівня твориться? Поясни мені. Я побачила його. Кого його? Ведмежа, того самого, з яким ми грали у хованки. Я засміялась. Що? Може, тобі ще й примара прибачилась? Ти така бліда, наче смерть. Та кажу ж, я його бачила там, у вікні. І що він робив? Мед їв? Дура, він просто висів у повітрі. На невидимій шнурівці, кажу я з нотками сарказму. Інна, він висів у повітрі. Просто висів, наче у невагомості. Я вирішила її більше не чіпати. Мало що, ще дасть мене на основну страву тому ведмедику. Вона тримає двері та поглядує через скло, яке було в них. І що, ти щось бачиш? Та нічого, лише мій хлам, що в голові, що в цій клятій хаті. У той момент ми чуємо, як щось падає з другого поверху. Люба крикнула, а я відпригнула від неї, наче мене вдарило електрошокером. Проте мені все рівно не було страшно. Що це було? То наліпки впали, вони на картонку приклеєні. Я їх у коридорі біля кімнати Марка поклала, як коробку збирала з його іграшками. Цікавенько, але це не схоже на полтергейст. Я думаю, що це левчик. А то нічого, що він виходив при тобі з квартири. Ну і що? У вас на другому поверсі теж є вхід до квартири. Він цілком міг піти туди та лякати нас, кидаючи вниз всяку фігню. Не вистачає ще шорохів та дивних скавулінь, наче у привидів. А то нічого, що нашого ключа від другого поверху вже в помині нема. Ми його загубили ще декілька років тому. Не думаю, що ви надто тупі, якщо ви не зробили дублікат, я посміхнулася. Давайте, припиняйте вже, вода, що закипіла, стигне вже. Пішли, але тільки після того, як перевіримо другий поверх. Обережно двері відчиняються.
Ми вийшли у коридор, покинули безпечне місце. На кухні Люба взяла ніж, а я яблуко. Чом би не вбити привида ним? Стане наче Ньютон. Марка Люба хотіла лишити внизу, щоб не заважав нам і водночас не лякався. Проте, коли ми почали йти до сходів, Марк почав плакати і обіймати ногу сестри. Його обличчя скорчилося у переляканій гримасі, наповненій страху. Ми взяли хлопчика з собою. Залишили на всьому першому поверсі вімкнене світло. Зараз, на жаль, похвастатись такою розкішшю не можемо. Я дістала телефон і почала знімати весь процес на відео. Інколи камера краще бачить, що ховається навколо нас. Як ми підіймалися вже ближче до другого поверху, ми побачили іграшку. Це була рожева собачка з голубим бантиком. Вона колись була моєю улюбленою іграшкою. Ми пішли до кімнати Марка. Саме в ній мої друзі залишили ведмедика. Обережно двері відчиняються. У кімнаті був лютий протяг, і вся вона була наповнена холодом та порожнечею. Напроти нас стояв стіл, який був перекривлений, а позаду нього було навстіж відчинене вікно. А де ведмідь? А я звідки знаю? То ви тим займалися. Він стояв на столі. Походу відбулася втеча з Шоушенку. Люба ходила по кімнаті кругами, наче акула, що кружляє навколо здобичі, а я пішла до вікна, перед тим поправивши стіл. Я виглянула у вікно і спеціально подивилася донизу. У мене чомусь з'явилася теорія, що коли ведмедик висів у повітрі, то тоді його або тримав левчик на мотузці з другого поверху, або вони його просто до чогось прив'язали. Проте мотузки не було і взагалі нічого. Я зачинила вікно. І знову звук. Звук шарудіння, який ішов знизу. Складалося враження, що хтось перебирав всі коробки від нічого робити. Проте, на диво, я не чула жодного кроку. Жодного. По суті, якби це був левчик, його було б чути на цілий під'їзд, він не вміє тихо ходити. Гупає, наче велетень. Ми вийшли з кімнати і пішли у ванну, ту саму найзатишнішу. Там Люба випадково порізала палець ножем, яким ми планували захищатись від чогось невідомого. Паралельно знизу доносились ці дивні звуки, і з часом вони гучнішали. Коли ми вийшли назад в коридор, то я хотіла провірити комірчину, що була навпроти кімнати, де ведмедик мав рахувати до десяти, а потім шукати тих ненормальних. Як я взяла ручку... Ні, не відчиняй! Люба взяла мою руку та знов почала притримувати двері. У цей час ми чуємо.
Знизу ми почули дуже гучний грохіт. Він мені нагадав дві речі: або це хтось захлопнув голосно вхідні двері, або це щось впало. Але не просто впало щось, а велике, важке, наче телевізор. Я не пам'ятаю, коли я так кричала останній раз. Це було настільки різко та неочікувано, що мене подолав страх. Ми побігли в кімнату мами моєї подруги, та що найбезпечніше. Люба знову тримала двері. На тих дверях був замок, проте зламаний. Це небезпечно. Ми подивились одна на одну шокованими поглядами. В обличчі Люби я побачила наче всі емоції світу – страх, любов, радість, злість, ненависть. Люб, ніхто не прийшов. Якби це була мама, вона б вже нам вигукнула. Дурепи, чому кричите? А Левчик, він би нам підіграв. Я була впевнена, що він повернувся, повернувся з горою чипсів, сухариків та смаколиків. І десь знизу він ховається під ліжком, щоб не лякати нас. Але чесно, я поки не хочу йти донизу, сказала я. Я теж, але все ж цікаво, куди дівся той ведмедик. Ви десь сховали, потім, як всі будуть в хаті, дасте ваші рюкзаки, хочу пересвідчитись. Як скажеш. Шкода, що ти мені не довіряєш. А мені шкода, що зараз ми витрачаємо час на ваші пустощі з Левчиком. Давайте припиняйте вже, бо мені це не подобається. Ін, скільки раз казати, ми самі вдома, і я його бачила. Як ти поясниш, що навколо непонятні шорохи та все падає додолу? Тим, що ви з Левчиком займаєтесь фігнею. Ми просиділи в тій кімнаті хвилин десять. Я не хотіла показувати свій страх, незважаючи на те, що не вірила в це до кінця. Мені дійсно було страшно, але я хотіла пересвідчитись, що це правда. Зрештою, ми зрозуміли, що потрібно виходити, тому що або воно нас вб'є, або ми помремо, не дочекавшись розгадки. Обережно двері відчиняються. Звуки. Воно зібралось, мабуть, перекласти посуд на кухні у коробки. Ой, вронило, розбилась тарілка. Треба підмести. Я пішла донизу, щоб перевірити, що це впало, та й чи ніхто не прийшов. Люба ще трошки побула зверху з її братом. Хтось вимкнув світло або щось. Світла не було на всьому першому поверсі, хоча я чітко пам'ятала, що лишали вімкненим. У той час мені прокинувся страх, який був у мене ще з дитинства через моторошні сни. Я прокидаюся нічкою, мій нічний світильник не горить, а радіо не грає.
Я намагаюся вімкнути світло, а воно не працює. Далі я чую чиїсь кроки. Я стояла на сходах сама, проте не розгубилась, доторкнулась до вмикача і алілуя, світло є. Одразу глянула на вхідні двері, проте нових пар взуття я не побачила. Я повернула ліворуч і зайшла в кімнату подруги. Запис мого відео йшов далі, і я вирішила зазняти те, як Левчик вистрибує на мене з-під ліжка з тим самим криком дикої левиці. Левчик, іди нахуй, вилазь звідси. Я наводжу камеру під ліжко і сама ж заглядаю під нього. Проте я побачила лише підлогу, на якій лежали пусті банки енергетиків. У той же час я чую кроки на сходах. Це спускалися Люба з Марком. Як я виходила до них з кімнати, я побачила ту саму коробку, де зверху лежала ікона. Я взяла її до рук, тому вимкнула камеру на телефоні. Ми пішли у темну залу і вімкнули світло. Люба поклала на стіл ніж, а я ікону. Цікаве поєднання. Люб, ти бачиш щось? Нічого не розбилось? Та ні, все так само, як ми тільки підіймалися доверху. Раптом вона замовкла. Я бачу, що вона знову дивиться у вікно, тим самим пустим поглядом, його ніби немає. Очі дивляться лише в одну точку, а рот трохи привідкритий. Я повернула голову до вікна. Я його побачила. Ведмедика, який просто висів у повітрі. Десь посередині вікна він виглядав трохи нереалістичним, трошечки тусклим, наче він не справжній. У той момент я зрозуміла, що взагалі не можу пояснити його наявність. По-перше, небо на вулиці було дуже темним. У наші вікна не світило світло з інших будинків, адже їх там не було. І чисто з точки зору фізики, у повній темряві з вулиці ми не могли бачити справжні об'єкти назовні. Ми довго не думали і одразу побігли до кімнати навпроти. Ікону та ніж ми залишили на столі, нам було не до них. Люба знову тримала двері, а я намагалася додзвонитися до Левчика, проте з ним не було зв'язку. Ми знову почули, як щось впало біля сходів, і крізь скло ми побачили іншу іграшку – Гарфілда. Вона лежала на самому низу, біля наших дверей. Дивні шорохи та стуки лунали з другого поверху, і кожного разу ми починали тремтіти все більше і більше. Я вже більше не могла сидіти біля тих дверей, я пішла до вікна. Там, знизу, я намагалася розгледіти Левчика, який йде до нас з кульком шкідливої їжі. Проте побачила лише самотні ліхтарі та порожню вулицю. Світло?
Люба почала кричати, і коли я обернулася, то побачила, як світло у коридорі почало дуже швидко мерехтіти. Я перелякалась, почала набирати маму, паралельно ховаючись під ліжко. Алло, доню. Мам, я боюся, я лежу під ліжком, а ми з Любою чуємо якісь дивні звуки. Ін, перестань оце все, досить бавитися. Я тобі потім все розповім. Люба продовжує тримати двері, і ми знову чуємо звуки зверху, наче щось дуже голосно впало. Світло продовжувало мерехтіти. Звук з коридору. Це був звук ключа. За мить прийшла тьотя Оля з її батьком. Ми вийшли з кімнати, і Марк з криками «Мама, мама» побіг до своєї матері. Вони сіли в залі. Нарешті ми з Любою видихнули. За декілька хвилин до нас прийшов Левчик з купою солодощів. Там були шоколадки Рошен, чипси Лейси і сухарики Флінт. Ми відкрили одну з пачок снеків та почали розповідати нашому другу цю історію. Він сидів та не вірив у те, що з нами відбувалося. Потихеньку у нас у всіх починався істеричний сміх. Десь за півгодини до нас спустилася тьотя Оля. Чому вікно в кімнаті малого відчинене? Листопад на дворі, а воно відчинене навстіж. Мам, воно не хоче нічого слухати. Думаю, тьотя Оля зачинила те вікно. Знову зачинила, адже годину тому зачиняла його я. Вечір у нас пройшов спокійно. Нічкою у нас нічого не відбувалося, ми просто подивилися фільм, смачно поїли та пішли спати. Я довго не могла зрозуміти те, як це все відбувалося. Ночами я кожного дня згадувала цю історію. Згадувала, як я ховала свій страх за маскою сарказму, і згадувала все, як моя маска спадала з мене. Тепер я завжди закриваю свої вікна шторами, як тільки починаються сутінки, і взагалі намагаюся не підходити до вікон, адже кожного разу боюсь побачити когось, хто, виявляється, знає про мене все, адже там він вже спокон віків. Так само я прибрала всі свої м'які іграшки з моїх комодів та поличок, адже розумію, що всі вони були б не проти пограти зі мною у хованки. Епілог. Взагалі неправильно вважати хованки з іграшкою як звичайний виклик духа, тому що ви граєте в хованки не з духом, а з демоном. Справжнє призначення духів у виклику – це дізнатися від них відповіді на важливі питання або ж отримати допомогу від них. Навіть викликаючи ту ж саму кроваву Мері чи пікову даму, ми викликаємо саме духа. Насправді ж ту саму пікову даму реально викликати можна, але тільки досвідченим практикам у царині окультизму, наприклад, магам, що займаються дзеркальною магією.
Проте під назвою хованки тут ще з самого початку вже є схованка, і це те, кого насправді викликають. Існує безліч інтерпретацій хованки з іграшкою, з лялькою чи з конкретно якоюсь сутністю. Останньому переважно надають перевагу японці. У них є декілька таких ігор, де діти чи підлітки у своїй школі спочатку викликають певне створіння, а потім воно їх шукає. Переважно це відбувається у туалетних кабінках. Далі діти ховаються. Певне створіння? Була б це іграшка, лялька чи японський дух, це все одно демон. Як мінімум тому, що духи ніколи не вселяються в об'єкти, вони вселяються лише в істот. Тим часом, як для демонів вселятися в якийсь предмет – це звична справа. Згадайте ту ж саму ляльку Анабель. І те, що спочатку священники казали, що у ній дух маленької дівчинки, було дуже непрофесійно. Духи не можуть вселятися в предмети, запам'ятайте. А як же тоді ми пояснимо полтергейст? Тим, що це і не зовсім духи, це явище нижчого астралу. У крайньому випадку предмети духи передвигають, проте не вселяються в них. Наш вечір пройшов спокійно через те, що ми закінчили ритуал. Як всі зібралися, нам вдалося знайти ведмедика у кімнаті тьоті Олі. Та, що найбезпечніше. Ми пішли в ту саму найзатишнішу ванну кімнату, помили ведмежа в соленій воді та обмотали ниткою. Поки Люба не бачила, Левчик тихенько відстриг їй пасмо волосся, а потім запалив його. Ведмедика ми залишили сушитись на підвіконні в кімнаті нашої подруги. Через певний час ми знайшли його під ліжком. Помилкою моїх друзів було те, що вони ще з самого початку робили ритуал неправильно. А саме те, що вони робили все з сарказмом і несерйозно ставилися до нього. Іншими помилками було ще те, що вони не вимкнули електричні прилади, а це одна із умов гри у хованки. Так само під час гри ще був присутній братик Люби, хоча він не брав тому участі. Під час гри в будинку мають бути присутні лише гравці. Найбільше порушення – це якщо гравці не завершують ритуал. Тут є два варіанти. Або іграшка вас за півгодини не знаходить, і ви йдете і завершуєте ритуал за всіма правилами, або іграшка вас знаходить, а далі викручуєтесь самі. Навіть якщо й нічого не трапилось і пройшло достатньо часу, ритуал все рівно потрібно завершити. Або з вами станеться те ж саме, що і з нами.
Все, що викликається, потрібно повернути назад, звідки воно прийшло. Такі правила Всесвіту. До речі, на жаль, жодного відео з цього вечора у мене не збереглися. Спочатку вони були, і я їх скинула у наш спільний чат у Телеграмі. Проте, коли я через рік хотіла подивитись їх, то знайдено їх не було. Так само, як і у моїй галереї.